Кинута на призволяще техніка та зникнення будівельників – такий підсумок чергового земельного конфлікту на вулиці Гмирі. Подібні історії за останній рік стали невід'ємною складовою столичного життя. Проте цей випадок для загальної картини нетиповий. Далі Тарас Ратушний.
Вулиця Гмирі на житловому масиві Осокорки. Сьогодні тут закінчується Київ. Далі пролягає територія перспективної забудови столиці. Раніше тут планувалося звести котеджне містечко, однак поки розроблявся проект, інвестиційна цінність мальовничої місцини різко знизилась через сусідній завод «Енергія» та колектор у селищі Бортничі. Площа зеленої зони навколо місцевих озер невпинно скорочується, пісок намивається з усіх боків. Коли за автостоянкою на вулиці Гмирі зазвучали пилки, місцеві мешканці вийшли на стихійний мітинг. Зрештою, їх обурив не факт знищення зелених насаджень, а те, що будівельники не змогли показати документи, які б дозволяли вирубку, а тим паче будівництво на цій ділянці.
Попросили предъявить документы у строителей, которые здесь находились. Документы никто не предъявил, при этом в срочном порядке все разбежались, вырубка леса прекратилась.
Человек, назвавшийся прорабом, сказал, что документов у него сейчас нет, они находятся в офисе. По таким нашим данным, это должно быть документы принадлежат фирме «Эпицентр».
Вирубка проводилась у нічні години і на світанку. Відразу ж на розчищеній території розвантажувались камази з піском. Зупинити роботи вдалося лише правоохоронцям. Кількох робітників було затримано і доставлено до райвідділку з метою встановлення їхніх осіб. Решту персоналу вдалося благополучно втекти.
Просто не помітили, коли це сталося. Виглядаю я із вікна, дивлюся, а що то за галявина з'явилася і вже пісок на ній. Як це робиться? Просто якось злочинці тільки можуть так робити.
Вже дві доби тимчасове житло будівельників порожнє. Видно, що його залишали похапцем, за забутими речами навіть не повертались. Водій бульдозера, залишений на господарстві, на контакт іде неохоче і швидко залишає місце пригоди. На розритих піщаниках лише два покинуті бульдозери. Решту техніки вже евакуювали. Мешканці кажуть, територію розчищають під будівельний супермаркет. Однак жодної офіційної інформації з цього приводу люди не мають. Забудовники пообіцяли показати дозвіл на будівництво лише після свят. Однак саме за свята зелена зона мала перетворитись на пустелю. Тарас Ратушний, Олександр Горнійчук, НТН.